Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO.CARS.UA. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль, який ми викупили для нашого клієнта і вже привезли. І зараз будемо йому віддавати. Е, трошки сьогодні падає дощ, але це нам не завадить відзняти коротеньке відео і ознайомити вас з даним автомобілем. Отже, це є Mazda M X тридцять, авто повністю електричне, е, з батареєю тридцять п'ять кіловат годин в топовій версії. Фактично ці всі автомобілі йдуть в дуже класній версії. Оптика тут вже є матрична повністю, Дістронік, камера триста шістдесят, омивачі, е, дуже багато девайсів, дуже багато асистентів, камера розпізнавання знаків, проекція. Авто повністю в рідній фарбі, але просто вам проведу заміри, щоб ви бачили. А також хотів би наголосити, що в даному автомобілі пробіг вісім тисяч кілометрів. Отже, друзі, ми його викупили вперше. До того у нас не було таких автомобілів. Це такий стильний кросовер. Дуже бомбезно виглядає. Реально я в такому захваті, що просто капець. На майбутнє, я думаю, все-таки ми їх будемо викупляти. Дане авто ми дамо. Зараз доїжджаємо вже до місця. Так, авто повністю в рідній фарбі. <clears throat> Повністю в рідній фарбі. Маємо ми на вісімнадцяти дисках. На вісімнадцяти дисках. На безключовому доступі. Чорний дах. В даному автомобілі є люк. О, випав мікрометр. Е, дві зарядочки маємо. Є, звичайно, від домашньої мережі, є швидкісна. Е, підігрів. Так. Так виглядає.
Сідушка з'їжджає доперед. Акустична система Bose. Просто машинка настільки розкішна, настільки класна, настільки сучасна. Дивіться, як вона виглядає. Просто лялечка. Кому цікаво, пишіть до нас на канал, там буде номер телефону. Ми вже можемо придбати для вас такий же автомобіль. Єдине, що по термінах доставки, термін доставки десь займає до місяця часу. З моменту купівлі до моменту приїзду автомобіля в Україну. Е, електропакет. Так, дивіться, скільки асистентів. Е, масаж. Масаж, е, водійська сідушка з електроприводом, асистент один, камера триста шістдесят, мультимедійний екран, акустична система, ще раз наголошую, Bose стоїть. Е, також підігрів передніх сидінь, підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа керується джойстиком. Е, карта є України вже одразу. Ось, будь ласка, можете переконатися. Дуже бомбезний автомобіль, реально настільки класний, настільки сучасний. І саме головне, що машина, я думаю, що вся в рідній фарбі. А найбільш важливо те, що тут є пробіг вісім тисяч сімсот кілометрів. Я думаю, що це аргумент. Отже, маємо ще одну таку машинку викуплену, вона їде в дорозі вже. Я думаю, що за якісь там е, неділю-дві вона доїде. Її вартість буде десь орієнтовно двадцять дві, можливо двадцять одна з половиною тисяч доларів США. Якщо будете замовляти машину е, передплатою повною, тоді буде набагато цікавіша ціна. Звертайтесь, під оглядом я залишу номер телефону наш контактний. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім гарного дня та мирного неба.